Для Шептицького тридцять дев'ятий рік, перша зустріч з радянською владою, це є зустріч з абсолютним злом.
Вбивство Леона Шептицького і його дружини міг бути способом вчинити тиск, моральний тиск на митрополита Шептицького.
Йшло кілька груп солдатів ен ка ве де. Одні закидували камери через кормушки гранатами, інші добивали тих, хто ще мав якісь ознаки життя.
І це якраз той момент, який дуже часто не розуміють політики, але також навіть і деякі науковці в Західній Європі, які засуджують нацизм, але не розуміють, що подібним, а може ще й більшим злом був і сталінізм, радянський тоталітаризм, який тепер переродився у путінізм і рашизм.